Друзі, всім привіт! Давненько у мене стояв магнітофон 3 в одному, касета, диски, радіо. Він вже досить старенький, можливо, десь 2005 року орієнтовно. Значить, касети вже не актуально, CD привід, я думаю, теж на наш час не дуже, а от аукс йому б не завадив. Знайшов в інтернеті варіант, як це робиться, але вніс свої поправки, покажу, розкажу, що я зробив із цим шайтан-барабаном. Значить, суть переробки нам, по-перше, викидаємо касетний блок, оцей, він вже нам не буде потрібний. Його прибираємо в розбірці, думаю, там проблем не буде. Візуально видно, де на ньому є гвинти. Заакцентую увагу, ось два штучки, всі інші йдуть з іншої сторони. Тобто, я думаю, там проблем не буде розібрати його. Значить, дістаємо мікросхему, плату всю. По-перше, нам треба випаяти ось тут елементи під назвою Q211. І ще один. Отут у нас є, ось якщо видно, Q210. Оці два, вони однакові, отаких от. Ми їх випаюємо, це щоб не було фону. Далі працюємо із мікросхемою, оцією ось Toshiba. Значить, переробка досить проста. На мікросхемі на самій є 20-та ніжка і 5-та. 20-та це лівий звук, лівий сигнал, ну, ліва сторона і права сторона, п'ятий. Значить, треба перерізати доріжку від мікросхеми і далі, куди вона йде по платі. І вже за мікросхемою припаюємо проводки на лівий і правий сигнал. Так. І землю беремо із оцього піна, він четвертий або виходить шостий. В залежності звідки, якщо от від цієї назви PN202, то він буде шостий. Ось навіть є 5 і поруч шостий. Це земля. В принципі, вони продубльовані десь Десь їх уже. А, ну да, вони продубльовані ось тут, але я поставив тут свій модуль, його не видно. Ну, в принципі, тут зрозуміло буде. Шостий. Це земля. На мікросхемі Toshiba. От як зараз дуже гарно видно. Перерізав доріжку від п'ятої. Продзвонить обов'язково спочатку. П'ята — це права, 20-та ліва. Так, далі. Знайшов у себе в закромах отакий от вихід джека 3,5. В принципі, це я вже заморочився, що поставив його на своє рідне місце. Там, мабуть, аукс і був передбачений, але нічого не було запаяно. Можна просто вивести його на корпус, не обов'язково таким чином. Ну, там уже розберетеся, теж продзвонити, де земля, лівий, правий сигнал. Щодо ауксу, це все. Тобто вам випаяти два елемента, один і другий. І припаяти три проводки, відповідно перерізавши доріжки. Це ми зробили аукс. Далі я зробив ще блютус. Блютус простенький, але досить непоганий в роботі. Я думаю, теж там розберетесь. Лівий, правий сигнал і земля. Дублюємо їх на джеку, на роз'єму і додаємо йому живлення. Взяв такий от понижуючий модуль, який був по наявності. На виході ще додав 10 вольт 3300. Ну, це конденсатор, який був, щоб трошки згладило пульсації фон, менше шумів на виході. А живлення самого модуля зробив. Ось у нас є роз'єм живлення B+ і земля. Тут у нас орієнтовно 18 вольт. Тобто понижуємо до 5 для роботи модуля отут. І, в принципі, у нас вся система зроблена. Ось, як бачите, припаявся тут. B плюс земля продублював. І це у мене два контакти виведені для перемикача. Тобто вимикати Bluetooth модуль механічно, якщо я буду користуватися ауксом. Значить, далі по отворам. Оцього отвору тут немає. Мабуть, буде простіше так.
Оце отвір під наушники, цього не було. Просверлив, і якраз він співпадає з отвором на платі. Можна сюди поставити, є спеціальний для монтажу джеки. Отут у мене ось маленький перемикач, це на увімкнення-вимкнення блютусу. Ось він стоїть. Так, живлення всього цього від 12 вольт по батарейкам. Тут навіть прописано, що у нього живлення від батарейок 12 вольт. Тому поставив іще роз'єм 5,5 на 2,1. Не принципово. Тож, який роз'ємчик придумаєте. І під'єднався до плюса і мінуса оцієї ось платки. Обов'язково зверніть увагу, що це у нас мінус, а отут у нас плюс, тому що на платі воно поміняне місцями. Не знаю, для чого так зроблено. Можливо, штампована платка. Так, в принципі і все. Вся переробка. Тобто він може живитися як від 12 вольт, так і від 220. Зробив отакі крокодильчики з роз'ємом, тобто, щоб живити його можна було від 12 вольтового акумулятора. Плюс у мене є акумулятор, збірка БМС на 12 вольт. Вона від неї теж працює без проблем. По загальному враженню, до JBL Charge 5, звичайно, йому далеко. Я розраховував, що буде кращий звук, але не зовсім він уже і поганий. По-перше, працює радіо. Радіо звучить, на мою суб'єктивну думку, краще, ніж аукс або ж Bluetooth. Bluetooth SBS, тобто якість передачі, здається, 4.0. Bluetooth, який був, не заморачувався. Скажу, що по Bluetooth і по ауксу не досить сильно відрізняється звук, все одно він трошки пласкуватий, я розраховував, що він буде кращий. Але він працює, він ще поживе, їм можна користуватись. Наприклад, в селі в гаражі радіо є, підключити улюблену музику можна. І скажу, що якщо погратися з еквалайзером в телефоні, налаштувати або підібрати плеєр відповідний. Я користуюсь плеєр Мрії, він, здається, називається, то досить звук виходить непоганий на свій вік магнітофону.
В принципі, задоволений переробкою. Я думаю, що він мене ще порадує. Кому було цікаво, ставте лайки. Залишились питання, пишіть в коментарях. Відповім, якщо зможу. Всім гарного настрою і до зустрічі!